Як ми переїхали в бажаний офіс або історія здійснення мрії. Це друга частина відео про переїзд. Ми знайшли донорів, які допомогли нам орендувати приміщення. Я намалювала план, уявила кожний куточок. І знаєте що? Ми знайшли ідеальне місце. Велике, світле приміщення біля метро, з кабінетами, з дитячими кімнатами і навіть зоною для спілкування. Але коштів на ремонт в нас не було. Тому ми все зробили самі. Власноруч фарбували стіни, малювали наші логотипи, створювали атмосферу, робили з любов'ю. Просто така красота. Всі кімнати вже готові, всі меблі виставлені, і до кінця тижня вже переїдемо. Сьогодні це більше, ніж просто офіс. Це дім для 1300 дітей, які тут навчаються, проходять майстер-класи, отримують підтримку. Це місце, куди можуть прийти ВПО, випити чаю, знайти допомогу і нових друзів. Тому мрійте по-великому, вірте в свою мрію. І якщо ви справді чогось хочете, весь всесвіт буде допомагати вам це здійснити. Це відео не просто історія, це доказ того, що немає нічого неможливого. Якщо вас надихнуло, поділіться в коментарях вашою мрією.